Ну а ми продовжуємо. США, Німеччина, Франція, Італія. Володимир Зеленський презентував союзникам український план перемоги, і партнери розуміють логіку плану. Їхня реакція не може бути миттєвою, бо потрібні конкретні і виважені кроки для встановлення миру на умовах України. І ці кроки вже роблять. Про це керівник Офісу президента України Андрій Єрмак розповів в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу «Рада». Поговорила з ним напередодні Софія Григорчук.
Пане Андрію, зараз Володимир Зеленський представляє план перемоги ключовим партнерам у Європі. Чи є вже якийсь перший фідбек, що кажуть власне лідери держав?
Ну, по-перше, головне, що дійсно для президента дуже важливо особисто представити головним партнерам після Вашингтону, після президента Байдена, після Конгресу, після двох кандидатів. Це був Лондон, це був Париж, це був Рим і сьогодні Берлін. Головне, що велика увага, наші партнери розуміють логіку цього плану. Було би, мені здається, так, знаєте, не зовсім реально, якщо би там миттєво ми отримали якусь таку там відповідь, бо для нас же відповідь потрібна дуже конкретна, а будь-яка конкретика, вона потребує часу. Ми всі розуміємо, і партнери наші розуміють, що під час війни цей час нас, в нас рахується навіть не днями, а годинами. Тому, безумовно, ми очікуємо на фідбек як можна скоріше, фідбек у вигляді конкретних кроків. Що можу точно сказати, що в всіх цих столицях були дуже глибокі предметні розмови, і наші партнери, вони дуже глибоко в ситуації, вони все розуміють, вони розуміють, для чого цей план перемоги. Але хотів би ще раз сказати, що це дуже важливо, що план перемоги – це про створення умов для того, щоб дійсно ми рухалися вперед щодо закінчення війни, закінчення війни на умовах, які би були прийнятні для, в першу чергу, безумовно, для України. Як цей план перемоги, він для того, для того, щоб далі і більш швидше просуватися щодо реалізації формули миру. І тому є повне розуміння, є дуже чітка і дуже конкретна розмова по деталях. Я сподіваюся, що вже наступні кроки з боку наших партнерів, вони будуть якнайкраще демонструвати їх підтримку щодо цього плану.
Один із пунктів, власне, уже офіційно названих Володимиром Зеленським, це Україна в НАТО. У Альянсу новий генсекретар. І як вважаєте, можуть змінитися стосунки, власне, із НАТО під головуванням Марка Рютте?
Ну, ви знаєте, з Марком Рютте, прем'єр-міністром, який був прем'єр-міністром Нідерландів, особисті, дуже гарні, дружні стосунки у нашого президента. Його команда має такі ж стосунки з нашою командою. Безумовно, Марк Рютте і на посаді прем'єр-міністра, і, я впевнений, на посаді генерального секретаря НАТО буде робити все можливе для того, щоб дійсно продовжувати допомагати, підтримувати Україну. Але все ж таки хочу зазначити, що позиція НАТО – це позиція всіх членів НАТО. І це треба враховувати. І саме тому ще один дуже важливий фактор – це особиста така, знаєте, точечна робота з кожним з партнерів для того, щоб дійсно ця підтримка, чітке розуміння нашої стратегії, нашого плану, воно було не тільки на такому, знаєте, формальному рівні, а й було дуже глибоке відчуття і у лідерів у всіх, і у їх, в їх командах. Ну і саме тому ми, безумовно, сподіваємось на те, що Україна буде просуватися до тої цілі, яка записана в нашій Конституції. Ви абсолютно чітко відмітили, що одним із пунктів є запрошення України до Альянсу. І це також було предметом розмов президента з лідерами у всіх столицях. Знаєте, я думаю, що буде так неправильно сьогодні сказати, бо, знову-таки, йде війна, і для наших людей дуже важливо абсолютно конкретні речі, конкретні кроки, але ми позитивно налаштовані, є над чим працювати, але все ж таки є розуміння, що е, майбутнє України в НАТО це є не тільки такою перспективою, але є дуже важливим елементом і фактором щодо закінчення цієї війни.
Ну і хотілося також би поговорити про зустріч у форматі «Рамштайн», яка була перенесена. Чи є вже якийсь план, як можливо максимально скористатися додатковим часом, який з'явився до нової зустрічі?
Ви знаєте, ми не втрачаємо жодної години, жодного дня і використовуємо максимально. Я думаю, що ви були свідками, в якому темпі, я думаю, що небагато е, лідерів в світі е, Проводять зустрічі, коли за один день це три країни, три столиці. Але це нормально, тому що, ще раз, де війна, і нашим героям, нашим воїнам, їм ще, ще важче. І всім нашим людям дуже непросто, тому що ми абсолютно чітко розуміємо, в яких обставинах сьогодні ми знаходимося. На жаль, ця жахлива війна продовжується. Всі ми живемо під звуки сирен. І тому, безумовно, ще раз, треба використовувати кожну хвилину, кожну годину. Абсолютно зрозуміло, що у зв'язку з ураганом і з цією природною катастрофою і за неможливістю присутності президента Сполучених Штатів було перенесено. Наразі невідомо нову дату, але я вважаю, що не треба там чекати. Я все ж сподіваюся, що ця дата з'явиться і ця зустріч відбудеться. Але мені здається, що треба використовувати кожний день і кожну можливість для того, щоб просувати українські інтереси, що і робить президент і вся наша команда.
Також хотілося б поговорити про участь представників, можливу участь представників Росії в саміті миру, адже пройшло трохи більше двох років, як президент увів у дію рішення ер ен бе о про неможливість перемовин з російською стороною. Як зараз ви бачите можливу їх участь у саміті миру?
Ну, по-перше, рішення ер ен бе о стосується неможливості вести переговори з Путіним. Що стосується можливої участі представників Росії, наша позиція є незмінною, що коли буде готовий план і на другому саміті ми не виключаємо можливість присутності представників Російської Федерації, яким може бути представлений цей план.
Вагоме і вкрай необхідне для нас рішення – це дозвіл на використання далекобійної західної зброї по території Росії. Неодноразово заявляли, що робота над отриманням цього рішення триває безперервно і, враховуючи останні дуже активні на контакти кілька тижнів, це і поїздка у Сполучені Штати, і зараз по Європі. Наскільки, на вашу думку, ми наблизились до цього рішення? Чому цей шлях, можливо, складніший чи довший?
Дуже чуттєве питання, і тому давайте я відповім наступним чином. Ще раз вам підтверджу, що ми не зупиняємось на жодну там хвилину працювати над цим питанням, яке дуже важливо для нас, щоб мати повноцінну і бути сильними, і мати ці можливості відповідати Російській Федерації на їх удари по території України. Давайте дочекаємось. Головне, щоб ми це побачили по результатам на фронті і по тому, як Україна буде становитися сильніше і мати таку можливість.
У Сполучених Штатах зараз активна фаза передвиборчих перегонів. Україна залишається все одно на порядку денному. Розкажіть, будь ласка, наскільки впевненою залишається двопалатна підтримка?
І я можу вам сказати те, що ми, те, що я особисто і чув, був вже присутнім, присутнім на зустрічах, які проводив президент в Білому домі, в Конгресі, в Сенаті, і в Палаті представників, і з, і з віце-президентом Камалою Харріс, і з кандидатом Дональдом Трампом. Я, ми повернулися після всіх цих зустрічей з впевненістю, що підтримка, в першу чергу, народу Сполучених Штатів, вона залишається на дуже високому рівні. І, безумовно, ми не просто там маємо якусь інформацію, а маємо постійний контакт, безумовно, з діючою адміністрацією. Ви знаєте, що з паном Джейком Салліваном я практично кожного тижня або там раз в два тижні на зв'язку. І також ми маємо постійний контакт зі штабами е, обох кандидатів, е, спілкуємося. Для нас дуже важливо. Вибори американські – це вибори американського народу. Але для нас дуже важливо, щоб обидва кандидати, штаби чітко розуміли, що відбувається, що це за війна, яка ситуація, і були дійсно проінформовані е, так, в онлайн режимі. Тому ця робота робиться, але давайте дочекаємось листопаду. Не так багато залишилося. Але мені здається, моя думка, що підтримка Сполучених Штатів, вона буде на тому ж рівні. Безумовно, є різниця. У нас склалися дуже гарні відносини з тією адміністрацією, особисті стосунки між нашими президентами. Але я вважаю, що підтримка американського народу – це є головною запорукою того, що наші стратегічні стосунки, вони будуть на високому рівні підтримки і допомоги Україні.
Дякую за відповіді на мої питання.
Дуже вам дякую.